Канал Сова Окей для дорослих та дітей.
Мишеня Тім одужує. Сьогодні з дитячого садочка мишеня Тіма забирає тато. Тато дуже радіє, що скоро побачить свого маленького бешкетника. Він чекає, що Тім підбіжить до нього і він зможе його підкинути вгору. Але Тім повільно підходить до тата. Щось не так, мій бешкетнику? Запитує тато. Ти в поганому настрої? Тім хитає головою. У мене болить горло, бурмоче він. Потім він піднімає голову. Тато шукає носовичок. Давай спочатку підемо додому, там ти зможеш відпочити, каже він. Тім киває головою. Він почуває себе дуже слабким. Як тільки тато і Тім приходять додому, мишеня Тім підходить до дивана і лягає. Його ніс все ще тече. Тато поклав йому руку на лоб. Так, пробурмотів він, вона досить гаряча. Він швидко йде у ванну кімнату і дістає з шафки термометр та пачку носових хусточок. Потім сідає до Тіма на диван, і Тім витирає ніс. Тепер тато вимірює температуру. Через деякий час термометр пищить, і тато каже: «О, у тебе підвищена температура», констатує він. Потім тато підхоплюється і починає ходити по кімнаті. Так, що ж нам робити? Хм, розмірковує він. Тато відкриває комод. Він дістає теплий шарф і накидає його Тіму на шию. Раптом йому приходить в голову ще одна думка. Він поспішає до телефону і набирає номер бабусі Тіма. Вона точно знає, що ще можна зробити. На щастя, бабуся вдома і відповідає на дзвінок. Тато розповідає бабусі, що Тім захворів. У нього болить горло, нежить і навіть трохи температура, повідомляє він. Потім уважно слухає, що пропонує бабуся.
Тепер тато кладе слухавку і мчить на кухню. Бабуся порадила йому заварити чай від застуди. Тож тато відкриває кухонну шафку і за коробкою какао знаходить чай – фруктовий, чорничний і м'ятний, але чаю від застуди немає. Тож тато знову підходить до телефону. Цього разу він дзвонить мамі Тіма, щоб вона зайшла в аптеку і купила потрібний чай по дорозі з роботи. Потім тато несе маленького бешкетника до дитячої кімнати. Мишеня Тім лягає в ліжко, а тато добре його вкриває. Коли мама приходить додому, вона відразу ж перевіряє, як почувається її хворий бешкетник. Тато тим часом розпаковує сумку з продуктами, також знаходить чай від застуди. Тато вже ставить чайник на вогонь. Мама заходить на кухню, відміряє потрібну кількість чаю і заливає трави гарячою водою. Ось і все, через кілька хвилин чай готовий. Мама приносить Тіму чашку чаю до ліжка і сідає поруч з ним. Мишеня Тім п'є маленькими ковтками. «Скоро тобі стане краще», – каже мама і гладить Тіма по лобі. Наступного ранку мишеня Тім залишається в ліжечку. Він кашляє, шморгає носом і все ще дуже слабкий, щоб гратися. Мама приносить йому маленьку іграшку, але він навіть не дивиться на неї. Потім мама приносить Тіму смачний бутерброд з сиром, але Тім зовсім не хоче їсти. Сьогодні він тільки п'є свій чай від застуди. «Хочеш, я тобі почитаю?» – запитує мама. Але Тім навіть цього не хоче. Він просто хоче далі спати. Коли наступного дня мишеня Тім все ще не почувається краще, мама вирішує відвести його до педіатра. «Можливо, він знайде спосіб, щоб ти швидше одужав», – каже мама. Вона тепло одягає мишеня Тіма, і вони вирушають в дорогу. У кабінеті лікар слухає Тіма і оглядає його горло.
Він застудився, констатує лікар. Це скоро мине, але я випишу рецепт на сироп від кашлю, він допоможе. На зворотньому шляху від лікаря мама і мишеня Тім швидко заходять до аптеки. Мама дає фармацевту рецепт на сироп від кашлю. На полицях стоїть стільки коробочок, пляшечок і тюбіків. Але фармацевт знаходить саме ту потрібну пляшечку з сиропом від кашлю. А мишеня Тіму вона дарує маленький льодяник, який добре допомагає горлу. Після аптеки мама і мишеня Тім швидко йдуть додому, щоб Тім міг знову відпочити. У поштовій скриньці вони знаходять дві листівки для мишеня Тіма. Друзі Фіпсі та Діді написали, що бажають Тіму швидкого одужання. І хоча Тім все ще почувається досить слабким, він дуже радіє гарним словам і листівкам від своїх друзів. Він швидко випиває сироп від кашлю і знову лягає в ліжко, щоб швидше одужати. Наступного ранку Тім нарешті почувається трохи краще. Він вже не хоче лежати в ліжечку, але все ще не зовсім одужав. Тому він заходить в вітальню і лягає на диван. Мама сьогодні залишилася вдома. Вона добре вкриває мишеня.
Сьогодні ти можеш мені почитати щось.
Каже Тім. Згода, посміхається мама. Вона приносить з дитячої кімнати одну з найулюбленіших книжок мишеня Тіма, а з кухні вона приносить коробку із свіжоспеченим смачним морквяним печивом. Сьогодні у Тіма вже з'явився апетит, і він гризе три печива, слухаючи гарну історію. В післяобідній час мишеня Тім бере свого Теді на руки.
Ой, що з тобою?
Бурмоче Тім. Він кладе руку Теді на лоб.
Ой, у тебе, Теді, температура.
Вигукує Тім. Він дістає маленький шарф і обмотує ним шию Тедді. Потім дає йому ковток сиропу від кашлю.
Теді повинен швидко одужати, каже Тім. Завтра ти маєш знову піти зі мною до дитячого садочка. Він уже з нетерпінням чекає на Діді та Фіпсі, бо з друзями мишеня Тім завжди може чудово гратися, бігати та сміятися.
Дорогі друзі, якщо вам сподобалася історія, не забудьте, будь ласка, підписатися на наш канал і поставити дзвіночок для того, щоб не пропустити випуски нових цікавих казочок.